Знову, представляєте? Знову рої на пасіці. 15 вересня. Дивіться, на кожний стовп знову поприлітали рої. Чи прилітають. Ну це вже все. Це вже, я не знаю. На тому дворі в мене, на тому дворі, о, на тому дворі. 13 вересня прилетіло скільки роїв, я вам показував. І тепер ось на цей двір, на цей точок поприлітало. Дивіться, на кожний стовп летять рої. Ось рой летить, дивіться, сідає. Ось рой летить, сідає. Ось рой летить, сідає. Ось рой летить, сідає. Ось уже рой сідає, дивіться. Дивіться, що це з ним? Ну йолки-палки, а ось рой теж сідає. Ну що це таке? Ну, що, друзяки, я не знаю, чи це Бог благословив, чи це дійсно щось трапилося в природі. Ну просто неймовірні якісь дива. Рої на кожному стовбові. На кожному стовбові цепляється рой. Звідки вони беруться? От що, як ви гадаєте, звідки вони беруться? Друзяки, це вже 15 вересня на дворі, 15, і вже другий день підряд, 13 вересня там десяток роїв було. І зараз ось 15 вересня і знову рої. Йолки-палки.